ІСТОРІЯ УКРАЇНИ ЗА 60 СЕКУНД, частина 4. Врешті поляки захопили таки Галичину, а інші руські землі пішли до складу Великого князівства Литовського і Руського. Князь Ольгерд розбив Золоту Орду на Синіх Водах у 1362 році і звільнив руські землі. У 1441 році нащадки причорноморських половців, кримські татари, утворили під протекцією Великого князівства власну державу – Кримське ханство, на чолі із ханом Хаджі Гераєм. В цей час почала набирати силу нова степова держава – Військо Запорізьке. Народ цієї держави звали козаками, а столицю – Січчю. Першим відомим козацьким кошовим став Богдан Глинський з древнього роду Мамаїв. А Москва тим часом не припиняла агресії проти Великого князівства, і тому задля оборони вона була змушена об'єднатись з Королівством Польським у державу Річ Посполита.